Всім привіт! Настала весна, крига на водоймах тане, якщо, звісно, зима була з морозами та снігом, водичка потихеньку починає прогріватися і можна пошукати хижу рибу зі спінінгом. Зразу нагадаю про заборону на вилов щуки з 15 лютого по 31 березня. Але якщо ця зубата рибка атакує вашу спінінгову приманку, її потрібно відпустити назад у водойму. І немає різниці, чи це дрібний шнурок вагою 100-200 грам, чи гарна щука довжиною від 50 см. В цей період, за новими правилами, всю щуку потрібно відпускати назад у водойму. Хижа риба в цю пору дуже капризна і далеко не на кожній риболовлі можна гарно відловитися. Хіба поїхати в далекі і секретні місця, де багато активної риби, але весною по польових чи лісових дорогах не проїдеш, бо, як то кажуть, чим кращий джип, тим дальше за трактором іти. Тому приходиться рибалити на запресованих місцях, куди можна добратися, якщо не на автомобілі, то хоча б на велосипеді. В березні хижа риба часто капризує. Буває пасивна, тому на одному місці довго не затримується. Береги водойми ще не заросли будяками, кропивою та очеретом чи комишом. Не знаю, як правильно назвати цю зелену рослину, але якщо гачок приманки зачіплюється за стебло, то потрібно лізти у воду і рятувати приманку або відриватися і перев'язуватися. Скільки приманок залишив на цій рослині, вже навіть важко порахувати. Отже, обловлюю робочий сектор приманкою, в яку вірю найбільше, і якщо немає клювань, змінюю місце ловлі. Якщо отримав клювання риби, то вже можна погратися з кольором та типом приманки і самою подачею приманки, і в даному місці затриматися трішки надовше. Рідко коли вдавалося попасти на активного окуня, який атакував приманку на швидкій рівномірній анімації, зазвичай потрібні довгі паузи і повільна подача приманки. Оскільки в березні діє заборона на вилов щуки, а судака у моїй місцевості немає, тому залишається в цю пору рибалити на окуня. Для ловлі окуня в березні зазвичай використовую приманки довжиною до 2 дюймів, це 5 см. Такий розмір приманок, здавалося б, завеликий для весняного окуня. Але в цю пору потрібно експериментувати, і якщо риба не активна та не хоче атакувати приманки цього розміру, потрібно зменшити розмір приманки. Інколи окунь не хоче атакувати приманки довжиною 5 см, а тільки поставиш смаколик довжиною 2,5 чи 3 см і починається клювання риби.
В березні вода у водоймах часто буває дуже чистою, тому практично завжди використовую повідець з ліски або флюра діаметром 0,2 мм для силіконових приманок. Якщо риба є, але клювання дуже обережні, тоді ставлю повідець діаметром 0,12 або 0,14 мм. Інколи це дозволяє отримати додаткові клювання риби, але зменшення діаметра повідця точно подарує вам велику кількість обривів приманки. Якщо у місці ловлі щука часто зрізає приманки на тонкому флюрі, тоді потрібно тікати з такого місця, бо жаль, щоб щука плавала з пірсингом від вашої відкушеної приманки, або ставлю повідець з флюра діаметром 0,6 мм чи тонкий повідець з гітарної струни номер 1. Для маленьких окуневих воблерів, блешень коливалок чи оберталок теж ставлю повідець з гітарної струни, бо жаль, щоб ці дорогі приманки щука відкусила на повідці з тонкого флюру чи ліски. В підсумку скажу, що погода в березні часто буває поганою та нестабільною. Зате рибалок на водоймі мало і є багато вільних місць для риболовлі. Любителів приїхати до води, послухати музику або випити 100 грам і більше поки немає. Вони з'являться у квітні, коли буде набагато тепліше і погода більш стабільною. Також в березні берег водойми не заростає зарослями та очеретом і є набагато більше місць для облову, як, наприклад, влітку, коли берег заростає так, що не пройдеш, і водорості з дна водойми піднімаються на поверхню води. Тому навіть якщо риба не клює, кожний новий закид спінінгової приманки додає вам навички точного закидання в те місце, куди потрібно, навіть при наявності вітру. Точний закид приманки у спінінговій ловлі риби дуже корисне вміння, яке точно не буде зайвим, в чому не раз переконався під час риболовлі.